Друзі, шістнадцяте квітня, давно не виходив на зв'язок. Хочу з позитиву почати, тобто із того, що залишилося у мене на винограднику. Я ж думаю, що вже минули там усі зворотні заморозки. Слава Богу, гради нас минули, хоча зовсім недалеко град випадав. А от що в мене лишилося на винограднику. Ну і трошки розповім про те, чого в мене на винограднику не лишилося. Вижив у мене Юпітер перед хатою. Навіть нормування доведеться проводити, як бачите, ну це буде тема окремого відео. Вижив у мене Юпітер за хатою. Не повністю, але вижив. Вижила у мене частина куща Аркадія на старому ряду. Вижила у мене гібридна форма Слава України повністю. Вижив у мене рукавчик Еміра. Він переплітається із Славою України. Вижив у мене рукавчик Велеса. Один. Вижило у мене пів куща Сюзанни. Вижив у мене рукавчик полуничного. Ну тут всього один рукавчик. Вижили у мене малючки, це Рататуй, пам'яті вчителя, Динька, Красунчик, Прима України, Басанті, Строкатий, він же Пьострий, Цимус і два лівадійського чорного від пана Дмитра. Із технічних у мене найкраще себе почуває рожевий Ркацителі. Але далі пропав Сен-Лоран, Буковинка, Цвайгельт, Порту. Є декілька бруньок, але зовсім мало Мерло. Є декілька бруньок Гвієни Каберне. І пропав Ля Кресент. Це серед технічних. А серед столових пропав Кишмиш Юпітер, пропав Рембо, пропала Хелена, половина куща Сюзанна. Того, щоб не повторюватись постійно, скажу тим, хто не бачив, я восени провів експеримент з укриванням кущів. Частину куща, ну десь половину, я вкриваю землею, ну класично. Другу половину я вкриваю або мішковиною, ну мішком це як з-під цукру такий, або ж обмотую агроволокном. І залишаю прямо от на шпалері зимувати.
І ну, з-під землі вже деякі пагони починають пробиватися весною. Думаю, ну і ці ж уже пора розмотувати. Я їх розмотую, а лози мертві. Ті, які були вкутані мішковиною або агроволокном, вмерли. І це на всьому цьому ряду. Тут шість кущів, п'ять із них я проводив експеримент, крім Слави України. Славу України я повністю вкрив землею, слава Богу. Друзі, не рекомендую ні агроволокно, ні мішковину. Про це можна якби сперечатися, але якщо говоримо про довгу перспективу, ні, це все фігня. Або земля, або ну, щось інше. Типу тунельчика там чи ще щось, ну не, не обмотки. Пропало два з трьох рукавів Еміра, три з чотирьох рукавів Велеса. Повністю пропав Альянс. Взагалі не бачу, щоб бруньки десь відновлювалися, крім як з голови куща. Торнадо. Тут бачу дві бруньки, які відновлюються на рукавах. І щось іде з голови куща, але... Аркадія. Тут чотири бруньки відновлюються. І щось іде з голови. Із старого ряду вимерз Кеша. Декілька бруньок із старої деревини відбиває. Це ось невідомий мені рожевий виноград. Взагалі тільки одну бруньку бачу, яка відбиває. Все. Вимерзла Надія рання. Тут також із старої деревини бачу дві бруньки, а то все знизу йде. Ну і там ще один за ваннами. Це старий ряд, і це ті кущі, на яких було навантаження не менше сорока пагонів, а то й більше, і не менше сорока грон, а то й більше. В цьому році вони вимерзли повністю. Частину урожаю мені вдалося зберегти від заморозків, таким чином, що я його просто елементарно, найпростіше притис до землі і вкрив агроволокном і різними там тряпками. Те, що я пробував бризкати якимись там бризкалками для поливу, то не допомогло. Можливо, навіть гірше зробило. Далі, зимове укриття. Можна накривати шифером, можна накривати залізом, можна, звичайно, класично вкривати землею. Але я вам не рекомендую обмотувати лози мішковиною або агроволокном. Ну, це можна буде зробити, але треба буде там тільки сонечко блисне, треба буде розмотати те агроволокно і ту мішковину. А якщо її розмотувати, то який сенс взагалі його замотувати? Сенсу я не бачу. Тобто треба робити нормальне укриття.
Та й, і буде вам щастя, як кажуть, щоб наступного року постараюся не наступати на ті самі граблі. В принципі, в принципі, щось буде, щось відстреле. Там по якихось п'ять-сім пагонів, я думаю, з кожного куща відстреле раз, два. З голови куща будуть відбивати нові пагони, ті нові пагони я буду виховувати там з допомогою дротів і формувати так, щоб мені було зручно їх вкривати в оці тунельчики, які я копаю. Це два, це із плюсів. Ну, а з мінусів моя сім'я і мої друзі трошечки менше поїдять в цьому році винограду. Ну, як трошечки, відсотків на вісімдесят менше, ніж могли би поїсти. Показав, що як перезимувало, що як пережило зворотні заморозки, що як відновлюється і що треба робити, щоб не було таких проблем в подальшому. А, так, ну і за технічні сорти хотів іще сказати. Технічні сорти саме я хотів вирощувати в некривному варіанті, е, штамбове формування, і хотів різати на ріжки, ну, сформувати такий собі кордончик е, по всій цій шпалері із технічного винограду, і там отримувати собі урожайчик, робити щось там, якісь соки там чи вина, наприклад. Після цих зворотних заморозків я все-таки вирішив, що я зроблю по-іншому. В технічні кущі також не всі поки що, але я сподіваюся, що із часом усі почнуть відбивати знизу якісь пагони. От бачите, Ля Кресент відбиває вже знизу пагін. І оці пагони я буду вже також виховувати за допомогою дроту, щоб вони росли на бік, так, щоб мені їх легко було укривати. Значить, я буду робити багаторукавне формування замість штамбового. От мені хотілося штамбове, воно мені якось і гарно виглядає, там і солідніше, ніж багаторукавне. Ну, чисто по відчуттях, ну, от мені так подобається, розумієте? Але чисто з практичної точки зору я тепер розумію, що треба вкривати. У мене на Полтавщині треба все вкривати. Думки трошки сумбурні до цього часу, але вже які є. Там, де зеленіє, там око радіє. Але як уявлю, що це все могло би бути зеленим. Усі оті ряди.
То трошки й сумно стає, що всього невеличкий оазис вдалося зберегти. Але слава Богу, що хоч те зберіг. У декого взагалі вимерзло все. Плюс ось малята, дасть Бог, виховаю на наступний рік. Вже буде там по рукавчику, по два. Може ж відіб'є ще щось. І отримаємо трошки більше, ніж зараз бачимо. Сподіваюся, у вас ситуація на винограднику краща, ніж у мене. Я вам бажаю того, щоб якщо у вас виноград постраждав, щоб він якнайшвидше відновився і радував вас смачними ягодами. Все, друзі, успіхів вам!